На 4 травня міський голова Михайло Посітко скликає позачергову сесію міської ради. За регламентом, попередньо проекти рішень мають опрацьовуватись в комісіях. Ймовірно, зважаючи на стислі терміни, цього разу вирішили обмежитись спільним засіданням депутатських комісій. Та оскільки питання стосується розподілу бюджету, засідання профільної комісії провели окремо.
У нас є перехідних залишків по бюджету в розмірі 175,4 мільйона гривень. Було трошки більше, нагадаю всім, що частинку коштів на попередній сесії було розподілено на кредиторську заборгованість, а це те, що вже залишилося, що є вільним фінансовим ресурсом і що можна на сьогодні розподіляти додаткові кошти по наших головних розпорядниках. Нами була проведена відповідна робота, були проведені відповідні наради з головними розпорядниками коштів. Усі надали свої пропозиції. Звичайно, пропозицій було на суму вдвічі більше, ніж є у нас перехідних залишків. Тому з кожним розпорядником було визначено самі нагальні і пріоритетні напрямки. На підставі цих пропозицій сформовано два додатки, які роздано усім депутатам, розіслано на опрацювання. І по кожному розпоряднику тоді пропоную далі розглядати детально наші пропозиції.
Проєкт рішення, який роздали депутатам, спровокував гостру дискусію, адже не враховані потреби військових. Навіть у мирний час таке ставлення до силовиків, м'яко кажучи, несправедливе, а під час війни взагалі неприпустиме. До того ж, саме завдяки військовим міський бюджет отримав багатомільйонні надходження. 100% закрити потреби силового блоку пропонувала опозиція. Провладні скромно мовчали. За чиєюсь вказівкою онлайн-трансляція була вимкнена. Хоча ця інформація не є конфіденційною і всі рішення сесії у вільному доступі. Ми також не конкретизуємо підрозділи та прізвища військових частин, але щоб максимально передати повноту емоцій на засіданні, пропонуємо якомога більше прямої мови.
Члени комісії, звертаю вашу увагу, що в нас якась, дивлюся на розподіл цифр, і в мене складається враження, що наче ми живемо в країні, в якій закінчилася війна. Військові мають свою потребу, вони висловили свої побажання, ми прийняли їхні програми на 2023 рік. Їх фінансування або менше 50% від заявленої суми, або навіть близько третини. От є такі програми, яких близько третини від фінансування. 28 мільйонів 850 пропонується лише 5200. Я вважаю, що пріоритетом номер один для нас всіх Є підтримка військових. І було би чесно і справедливо, тим паче, що я не встиг запитати Оксани Анатоліївни, що це ж на 90% ці кошти, які зараз планується розподілити, це кошти, які надійшли від ПДФО самих військових. Ми перше маємо бюджет соціально-економічного розвитку, який розглядається в травні місяці. Тобто 5 місяців випаде, поки прийдуть тендера, півроку пройде. Це ж не лютий місяць, не забувайте, шановні колеги. Тому в мене є пропозиція, і я хочу, щоб колеги підтримали. Я вважаю, що буде правильно вислухати всіх військових. От я, скажіть, будь ласка, вам пропонується з 25 мільйонів 920 тисяч 12 мільйонів 800. Вас це задовільняє?
На сьогоднішній день 4 місяці пройшло часу, ми навіть, ну, грубо говоря, банку краски не купили. Депутати приїжджали, бюджетна комісія бачила, там не 25, там може 250 потрібно, щоб навести лад і до кінця все зробити. Тобто ми просимо 25 920.
Ми зараз тут маємо можливість розподіляти ці кошти, збиратися і спілкуватися завдяки службі ось цих хлопців. І я вважаю, що, ще раз повторюся, чесним бути перед ними, щоб заявлені ми приймали програми, чітко бачили, на що, яка є потреба. І я вважаю, що буде правильним все-таки розглянути якомога більше максимальне фінансування військових. А у нас же ж, я розумію, нам треба дороги, я підтримую, треба дороги, підтримую тротуари, підтримую внутрішні проїзди, однозначно підтримую. Все це потрібно. Але, шановні колеги, у нас за вікном війна. Не треба забувати, місто не може абстрагуватися від цих якихось, начебто такої ситуації немає. У нас страшна війна, кожен день гинуть хлопці, і ми сьогодні не маємо стояти осторонь цієї потреби, яка є.
Сьогодні 1 травня, 4 місяці. Військові хочуть результат. Якби військові так воювали, як дехто тисне кнопки або ставить резолюції, то я вам хочу сказати, я не знаю, між ким би ви цей бюджет тут сьогодні розподіляли. Говорити сьогодні, ну, ми тут досить довго говорили з вами. Там січень, лютий, березень, ви розумієте, нічого ж не змінюється взагалі. Ну, я принципово говорю. Я вам передам просто настрої. Ну, от скажіть мені, як командиру, чому, от я повинен віддати відповідь на запитання, чому в курсанта, який прибув, у нього тече дах, чому у нього немає гідних умов побуту? Комісія була в нас на території. Я особисто її зустрів, провів по всім об'єктам, і всі жахалися. Але пройшло 4 місяці.
Скажу за свою частину. Наповнення бюджету міського 73,5 мільйони в минулому році. В цьому році боялися, що не буде 30 тисяч. Сьогодні, станом на 30 квітня, військова частина поповнила бюджет на 26,5 мільйонів. Тобто тенденція до чого? 4 множимо на скільки там? Місяців на 3, ну, вираховуємо. Та сама сума. Ну, досить просто все. Я не можу зрозуміти, от, що треба для того, щоб от є наповнення, є акумуляція, є потреба і є виділення. Сьогодні говорити про суму, де було 20 мільйонів капітальних видатків з бюджету, яка передбачає, що попередньо ПКД. Ну це смішно, люди добрі. Потреба є 20, дають 5, куди їх? Ну, скажіть, ПКД зробити і чекати знову 4 місяці. А через 4 місяці буде знову лити на голову. Я вам покажу відео, я показував комісії. Лежать на ліжках і стоять тазики, тече на голову. Я вам покажу, якщо хтось сумнівається, будь ласка. Всі люди на полігоні, їм необхідні потреби, туалет, помивка і так далі, і так далі, і так далі. Ну, ми зараз, ну, я не знаю. Я не знаю, як то ви собі уявляєте. Я особисто уявляю як приниження. Що я повинен зараз сюди виходити і комусь щось пояснювати. Я не повинен нікому нічого пояснювати. Просто скажіть, або так, або ні. Я розвертаюся і йду. Але ми прийдемо на сесію. Розумієте, це неправильно, це не сьогодні, то не так мало би бути. Що я ще раз повертаюся до початку. Нас не цікавить, хто там з чим не може, ну, домовитись і так далі. 4 місяці пройшло. Я як робив свою роботу, так і буду її робити. Але в мене є варіанти. Якщо ми не думаємо на перспективи про місто, про майбутнє, після того, що закінчиться війна, буде подальший розвиток, будуть бюджети. Ми повинні цих військових тут стримати, тому що ми інфраструктуру для них сьогодні разом побудуємо. Що звідси ніхто нікого забирати не буде. Далі будуть, майбутнє покоління будуть вважати так, армію в таких умовах недорого утримувати, тому що ми вже знаємо, що це таке. Ну, в мене є варіанти. Я вам говорю відверто. У мене є військові містечка, де я можу фізичну особу перенести в інший населений пункт і буду платити туди. Мене вже там, мені вже говорять, давайте ми вам всі будемо гроші віддавати. Ну, я не бачу іншого виходу.
Питання компромісів і часу вже закінчилося. Я дякую вам за увагу. Я вас ну, я прошу, як живих людей в тих умовах, які ми є, ну, поверніться, будь ласка, обличчям до Збройних сил. Дякую.
Чесно і справедливо буде дуже просто. Є заявлені військові частини потреби. Є сума, яку озвучила Оксана Анатоліївна Гуц, 175 мільйонів. Ми віднімаємо суму, яка лежить в площині військових частин, а далі переходимо до розгляду цивільних програм і розподіляємо ці цифри відповідності до цього. Але сьогодні тема військових не має бути ні темою для дискусій, ні темою для того, щоб ми якось тут розповідали, що от нам доведені цифри. Тут стоять військові, вони доводять свої цифри, що їм треба та сума заявлена, 5 місяців пройшло, треба готуватися, ви розумієте? І ми сьогодні не маємо права обернутися спиною до військових і робити якісь певні кроки, які кажуть, що доводьте нам, що от ми вам з 28 даємо 5 200 мільйонів, ви доводьте, що вам треба більше. Нікому, правильно вони кажуть, нікого не будуть доводити. І я вважаю, що така ситуація є неприпустимою і не треба допускати до поглиблення якоїсь такої кризи. Тут повинно бути безкомпромісне рішення, яке стосується дуже простих речей. Є заявка військової частини, вони чітко знають, що йде. Це ми також вкладаємо, що ці військові частини з часом залишаться тут і будуть приносити кошти до бюджету. Це розвиток в подальшому буде. Те, що вони нікуди не дінуться, якщо ми зараз їх підтримаємо. Тому давайте ще раз скажу, розглядаючи бюджет, військових виносимо за дужки будь-яких дискусій. Вони заявили, повністю їх фінансуємо, і хай люди йдуть займатися своїми роботами, тому що в них ще це 4 місяці пройшло, а ще тендерні процедури, поки що відбудеться, то вже і зима постукає в вікна. Тому я думаю, що часу немає, коли тут дискутувати. Є пропозиція, щоб ми підтримали звернення військових.
Це якби грошей в бюджеті міському не було. Це їхні гроші з ПДФО, які відраховані з їхніх зарплат. Вони просять просто, не просять, а просять просто. Що це якби грошей тут не було, тут немає навіть дискусій, які проводити. Це якби грошей в міській раді не було. Так що однозначно, то, що говорить Василь Володимирович, підтримати без всяких дискусій.
В тому році, наскільки я знаю, тільки від військових поступило в казну 300 мільйонів грошей. Я дивився по відео, як мій начальник штабу, його тут за 3 мільйони розпинали. Просто його розпинали, це було десь травень місяць. І коли в людини там куча завдань, а його розпинати за 3 мільйони. А всього, що ви розуміли, хто не знає, може, місто не знає, то я нагадаю. Значить, десь 296 мільйонів прийшло в казну, а виділили воєнним 20 мільйонів. Це наших грошей.
І от коли вийшов командир частини, якому не то, що робити, ну з головою ночі є що робити. І він просить вас грошей, це взагалі неправильно. І дайте нам ті гроші, які копійки ми просимо. Я думаю, що в цьому році не менше буде бюджет, ніж в тому році. Я так думаю. Ну з 30, з 300 мільйонів дати 20 мільйонів, це коли почалась повномасштабна. І ви щось про що ви говорите? Що ми просимо? Що ми маємо вас просити? А щоб просити і подивитися, треба, мабуть, вдягнути ті от робочки і постояти там рядом з нами. Хто от є хлопці, які вже там були рік, хто більше, хто менше. Вони розуміють, про що я говорю. В теплих приміщеннях розподіляти наші гроші — це дуже класно. Дайте нам наші гроші. Я звертаюся до депутатів, на сесію прийдуть багато людей. Я хочу кожному подивитися в очі, хто не натисне кнопку за ті цифри, які вже були ті депутати, які не натиснули кнопку, коли звідси йшла петиція, з якої просили гроші, якби для нас 30 тисяч, а ці з цих грошей сюди прийшов бюджет, і половина депутатів, які прийшли сюди, половина не проголосувала. Пофамільно можу сказати. Я вас прошу, не грайтеся з тим, що не треба гратися зараз. Зараз всі люди останнє віддають. Тут нема, що є ВЧ така, ВЧ така. Тут зараз люди в формі роблять одну справу. І повірте, що я в 60 років не просто пішов відсидитись там, бо це біда. Це біда, яка може завтра прийти от сюди. Благодаря їм всім і нам вона не прийшла сюди. І тим хлопцям, хто був, вони знають, хто був. А хто сидить в кабінетах і мені розказує, це все ерунда. Я цього не хочу слухати. Я вас всіх прошу, і вас, председуючих двоїх. Ми вже говорили на цю тему. Не казати, що це не моє. Складіть повноваження, якщо це не ваше. Ви віддайте нам ті гроші, що ми просимо, це копійки. А далі будете ділити на бордюри, я там бачив таку суму, на асфальт і так далі. Все одно нема дорог, їх ніколи не було. Нормально. Не розказуйте про ці дороги, бордюри, я тут за 20 років наслухався дуже багато. І бачив, що далі робилося. Я вас прошу, віддайте наші гроші.
Дивіться, яка ситуація. В принципі, в великому рахунку ми просимо, як наголосили мої колеги, не дуже багато грошей. В порівнянні з Чернівцями, там на даний момент з січня місяця виділено живих грошей у мене на рахунках 37 мільйонів.
І мене зараз усі, починаючи з області, і закінчуючи мером, просто цькують за те, що ми просто повільно працюємо. Да, там швидко у нас працюють, самі знаєте, людей немає, але ми працюємо і вони готові виділяти гроші далі. Місто Хмельницький, там у моєго колеги на рахунках лежить вже біля 70 мільйонів. І вони просто приходять від любої ОТГ і від всього. Вікнянське ОТГ, Берегометське ОТГ, Чернівецьке місто, область на даний час виділяється всім військовим частинам немерено грошей. Єдина проблема чомусь у нас в Кам'янці. Якщо ви плануєте нам виділити менше тих об'ємів, що ми заявили, це ну, навіть можете не перераховувати, тому що ми жодний договір не зможемо заключити. Тому що це не загальний фонд, що по загальному фонду, по кошторисне призначення ми наперед заключаємо договори. Це договори під гроші, під живі, під ваші гроші, які нам не міністерство виділяє. На жаль, зараз в міністерстві грошей практично немає. Є, за малим закриваємо комуналку. Це невеликі гроші, що ми просимо. Я прошу конкретно, я сам прошу під капітальні видатки. Капітальні видатки – це те, що не може зробити військова частина. Вона може це зробити, але просто вони не мають права це зробити. Ми маємо право це зробити. Є відповідні фахівці, все є. Ми підготували для вас доповідь, ми цю програму з вами затвердили, якщо я не помиляюсь, перший раз в кінці 2022 року і другий раз на початку 2023 року. Що далі? 4 місяці пройшло, дощі пройшли, все пройшло, договір навіть не заключений. І знову я буду винен перед своїми колегами, офіцерами, командирами частинами, що ну, дійсно капає на дах, хоча є можливість у вас надати ті гроші, які перераховують вам військові. В чому проблема, я не розумію. Прийміть рішення хто-небудь. Раз виділити кошти і забудь про це. А далі у вас, ми просимо небагато, всі правильно кажуть. 174 мільйони на даний час є, в чому проблема вам закрити 90?
Ви знаєте, я думаю, нам потрібно вибачитись перед цими людьми військовій формі. І щоб вони не ходили, не обстукали пороги в цій хаті, то нехай вони йдуть займаються, в них є чим займатися. Якщо в нас четвер бюджетна сесія, перші платежі по тих заявках, які дали вони, повинні піти в п'ятницю перші платежі. Чого він має стояти один з другим перед нами і просити? Для чого? Щоб захистити наші задниці? Я думаю, що вибачення – це саме менше, що ми можемо зараз зробити.
Є розпорядник коштів виконавчий комітет.
Саме за цим розпорядником коштів закріплені ці програми. Давайте ми спокійно порахуємо цю суму, віднімемо від наявної суми розподілу. Далі будемо йти по статтях видатків, які лежать в площині інших розпорядників коштів.
До силовиків долучився також керівник військового ліцею. Навчальний заклад має обласне підпорядкування і начебто область пообіцяла виділити кошти. Але до сьогодні ліцеїсти перебувають у незадовільних умовах. Елементарні побутові зручності зробили власними силами. За розрахунками, нагальна потреба всіх структур силового блоку та військового ліцею складає майже 100 мільйонів гривень. Опозиція рекомендує першочергово виділити ці кошти, а вже залишок розподіляти на інші загальноміські потреби. Сьогоднішнє засідання бюджетної комісії досить таке напружене і дискусія досить гаряча. Ви виступили з ініціативою повністю 100% закрити весь силовий блок. Це величезна сума у бюджеті. То чи реально це?
Це цілком реально, тому що в Україні війна. Ці кошти, які сьогодні будуть розподілятися в бюджеті соціально-економічного розвитку, це на 90% кошти, які дали самі військові. Вони не просять чужих грошей, і вони взагалі не мають просити, тому що ми маємо бути цілком відповідальні і свідомі того, що сьогодні першочерговим питанням є перемога. Для того, щоб була перемога, треба підтримати Збройні Сили України. Тому жодних дискусій не повинно бути. І мені прикро, що військові, замість того, щоб займатися своєю роботою, приходять і деяких наших колег переконують у тому, що їм потрібно фінансування. Ми маємо профінансувати 100% Збройні Сили України, виходячи із тих потреб, з якими вони звернулися, а потім розподіляти всі інші статті видатків. Тому що ми добре розуміємо, що і дороги потрібні, і тротуари потрібні, але в першу чергу це підтримка Збройних сил України.
На 3 травня заплановане спільне засідання всіх депутатських комісій. Проте остаточне рішення буде ухвалюватись 4 травня на сесії міської ради.